Слава Ісусу Христу! Вітаю на черговій можливості з вами розпочати свій день, радше вже продовжити свій день з Богом, наповнюючи себе не тільки Божим Словом і живим Богом в святих тайнах, але наповнюючи себе також Його наукою, яка дає сили і змоги в цій війні перемагати. Тож, ласкаво запрошую всіх на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Приповідок. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі. Настанова на день. Лагідна відповідь гасить гнів, а дражливе слово викликає лють. Дві поради, які дає нам Господь. Дві перестороги, дві настанови. Як ми маємо поводитись сьогоднішній день для того, щоб в цій війні перемагати? Лагідне слово гасить лють. Що значить лагідне слово? Це означає, що я в цьому житті спілкуюсь з повагою до іншого. Що як я щось хочу донести людині, я не вживаю при цьому матюків. Якщо я говорю про когось, я не говорю це з презирством, з насмішкою, з гордістю. Коли я обговорюю якусь подію, я висловлюю свої емоції, свій жаль, біль, свої почуття. Але при цьому я не вказую, які всі, не говорю, які всі там погані, бо вони не знають, як воювати, чи не знають, як керувати цією державою. Лагідне слово гасить гнів. Коли, згадайте себе в дитинстві, коли щось траплялось, хто найбільше гасив будь-який наш біль? Мама. Коли ми приходили до мами із Якимось своїм жалем, там, розбитим коліном, порізами якимось. Хіба мама дуже сварила? Може, десь і сварила, там, знаєте, чого ти туди поліз? Але мама огортала своєю ніжністю і любов'ю. Вона обробляла ту рану і жаліла. Я не кажу про дорослих дітей, а маленьких дітей. От подивіться, як матері жаліють своїх дітей, які падають і забиваються. І інколи діти, маленькі діти навіть спеціально це роблять тільки для того, щоб лишній раз попасти в обійми матері. Щоб почути це лагідне слово мами, що мене люблять, що мене обіймають, цілують. Ось це лагідне слово. Мама інколи без слів дає цю любов. І хіба не гасилася тоді біль наш? Гасився. Хіба коли нам не є тяжко на душі, і ми чуємо навпаки слово підбадьорення, без матюків, наголошую, без матюків, а чуємо слово, яке дає нам якусь надію. Хіба не хочеться нам тоді жити? Хочеться. Інколи, знаєте, навіть просто побути в присутності людини, яка дійсно має любов і повагу до інших. Це вже є момент нашої підтримки. І натомість дражливе слово викликає лють. Дражливе слово – це слово ненависті, слово пихи, зневаги. А навіть, знаєте, інколи наша поведінка, мовчазне відвертання з надмінною посмішкою, це є то дражливе слово. Це те, що руйнує і викликає лють. Викликає неповагу до самої особи. Викликає бажання з цією особою не спілкуватись. Це дві поради, які дає нам сьогодні Господь. Це два моменти, які дає нам Господь Бог, щоб виграти цю війну. Наповнити своє серце любов'ю і повагою до себе, до людини, до життя. Сказати всьому світові і самому собі, що я є українець. Я поважаю життя і я поважаю навіть того свого ворога. Бо він є людина.
Ми це робимо. Світські люди. Ті, які зараз в тилу, не ті, які воюють, а ті ми тут. Ми маємо висловити ось це добре слово, щоб наші хлопці, які там, які дуже часто перебувають дійсно в такому збудженому стані, в стані, коли вони інколи себе не контролюють, в стані, коли вони перебувають не такому, не то що ефекту, а дійсно такої злоби. І в цей момент вони мають чути наші добрі слова підтримки, слова ніжності, любові і лагідності. Вони мають бачити нашу любов, яку ми ділимося з ними. Коли вони виходять після бою, збуджені, напружені, роздратовані. Коли їх на кілька днів відпускають в місто, вони мають бачити нашу любов і підтримку до них, наше захоплення і гордість ними. Вони мають чути наші добрі слова по відношенню до них, слова поваги. І тоді отой гнів, який в них є, він перетворюється на любов. Ось це є перемога у цій війні. Так ми разом з ними перемагаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Усі дні погані у сумного, веселе ж серце завжди бенкетує. Усі дні погані у сумного, веселе ж серце завжди бенкетує.
Здавалось би, цей стих до кінця не є в нашому контексті цієї війни. Як так? Як можна не сумувати, коли ти бачиш біль, страждання, смерть? І як можна веселитись, бенкетувати, коли з одного боку я тут казав про надмірну веселощі, а тут нам навпаки це кажуть. Радіти. Але Господь Бог має в нашому контексті має зовсім інше. Інше в тому значенні, що сумна людина є тоді, коли людина є без Бога, коли людина не живе надії, коли людина не живе Богом, не живе спілкуванням з Богом, коли вона не наповнює себе вірою, своєю вірою. Кожен в щось вірить. Знаєте, спілкувався, коли спілкуєшся з хлопцями, ти зустрічаєшся з ними дуже, знаєте, вони є різні. Особливо сучасна молодь, вона дуже різна. Є люди, які дійсно віруючі. А є люди, які кажуть, що я не вірю. А в що ти віриш? Ну, я вірю там в силу свого розуму. Я вірю в своїх побратимів. Кажу, але ж це є віра. Хіба вони не дають тобі силу жити, боротись, перемагати, радіти цьому життю? Так дають. Це і є твоя віра, це є твій Бог. Тобто наповнювати себе Богом, це вірити в того, ну, як би це сказати, в щось вірити чи в когось вірити. Того чи щось, що дає тобі впевненість в цьому житті. Саме це є позбавити без себе смутку. Якщо я маю віру, якщо я на когось покладаюсь, якщо я йому довіряю, значить я маю надію, я маю віру. Людина без віри, без Бога, вона втрачає все. І от коли ти маєш віру в Бога, коли ти на Бога покладаєшся, коли ти Богові довіряєш, твоє серце тоді дійсно є життєрадісним. Тоді ти вмієш радіти цьому життю. Ти пережив день, я витримав, слава Богу. Дав мені Бог силу здоров'я, і я йому за це вдячний, я щасливий. Я прокинувся зранку, бачу це сонце, бачу з його тепло, чую спів пташок, зелень. Хіба це не є причиною радості? Я бачу своїх побратимів, бачу свою сім'ю, чую їх, друзів, знайомих. Я маю змогу йти на роботу, працювати, чимось займатися. Хіба це не є причиною для радості? Є. І от коли ми будемо вміти радіти маленьким дрібним речам, дійсно радіти, а не просто казати, ну та є, та є.
От тоді в наше серце буде веселе. Тоді ми будемо сповнені віри і надії. Знаєте, той, хто був в безпеці всі ці місяці, він не усвідомить і не зрозуміє, як це радіти можливості покупатись. Як це радіти можливості спати в нормальному ліжку і не прислуховувати, знаєте, до кожного поруху, і що там їде, що там свистить. Це не присідати від того, що десь двері, знаєте, чуть сильніше гримнуть. Радіти маленьким дрібницям життя, це, знаєте, це навіть просто посидіти в тиші. Розумієте, в тиші. Ось це вміти радіти життю. Це не включити музику так, що всі глохнуть. А це просто порадіти маленьким дрібницям життя. Помитись, побути в теплі, з'їсти, навіть з'їсти їжу зготовану, дійсно, зготовану для себе. Просто так. Випити каву без поспіху. Це є радості життя. І от коли ми наповнюємо себе такими радощами життя, цінуємо їх, тоді немає смутку в нашому житті. Сумним є той, хто живе без Бога. Надію втрачає той, хто не вміє радіти дрібницям життя. Сумний є той, який живе постійно цими новинами, але не живе Богом. Радісний той, хто довіряє своє життя Богові і аналізує, і думає над тим, що почув. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день і даруй кріпость здоров'я, силу духа для наших всіх українців, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Збережи життя кожному волонтерові, водієві, медикові, капеланові, людям різних служб, комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також поліції, прикордонникам і людям служби МНС і пожежникам. Поверни живими і неушкодженими, Господи, всіх тих українців, які перебувають зараз в полоні, чи перебувають на окупованих територіях, чи в зоні бойових дій. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум кожного росіянина, нашого ворога, щоб вони усвідомили свої злочини, розкаялись в своїх гріхах, визнали всі ті беззаконня, які вони вчинили, склали зброю, повернули і залишили Україну і більше ніколи уже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був присутній на цій молитві. Нагадую, що спільна наша молитва є також о 12, 3, 6 і 9 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!